Єдність саме в плані єдиного народу, єдиної нації, і може нам варто відмовитись від цього, зважаючи на це, адже ложка розчини квасить усе тісто, як нам бути далі? Тобто з такими двома осередками абсолютно різного духовного сприйняття і духовного бачення себе.
Там революція, контрреволюція, це можна про це говорити, можна це застосовувати, не застосовувати. Я би хотів звернути нашу з вами увагу на певні історичні прецеденти. Століттями німці з французами воювали. Кроваві війни. Століттями. І прийшов час Першої, Другої світової війни, мільйони мертвих. І прийшов час, що властиво християни, це був католик Аденауер, католик практикуючий Шарль де Голль, Шуман, Італії був, як він називався? Я забув, зараз мені вискочило з голови. В кожному разі вони сказали, треба щось міняти. На підставі їхнього розуміння людської гідності і людського покликання жити у мирі і злагоді. І були різні кроки, різні жести, але вони довели до того, що в Західній Європі практично 70 років нема війни, чого не було ніколи в попередній історії. Французи з німцями так примирилися, що сьогодні в школах треба вчити тих французів і німців про це минуле. І є там Альзас-Лорен, це тепер Франції, але воно колись було в Німеччині. Там німецька мова, діалект такий. Сьогодні ніхто там не, як би сказати, не хвилюється, нема кордонів, люди їздять і тішаться позитивами цих таких подвигів примирення. Згодом відбулося примирення між поляками і німцями. Ці процеси і франко-німецькі, і німецько-польські, це середина 60-х років. Вже тоді були певні поляки і українці, які в журналі «Культура», наприклад, почали висловлювати потребу українсько-польського примирення. Скільки було того кровопролиття? Століття.
Сьогодні Польща є великим адвокатом українських питань. Польща була більш консолідована про європейське місце України, ніж Україна. Якщо це могло статися, я переконаний, може не сьогодні, може не завтра, може твоє насіння не зійде за твого життя, але тобі і мені можна починати сіяти. Воно можливе. Я вірю, що воно станеться.
Дякуємо, Владико, вам, дякуємо всім присутнім, дякуємо Гогольfest за партнерство. Добрий путь, доброго вечора, миру нам та спокою, най нас Бог благословить. Слава Ісусу Христу!